Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі браття і сестри, всіх вітаємо із початком Святого Поста, Чотиридесятниці. І піст – це не дієта. Але хто має бажання, має можливість, церква благословляє утриматися від м'ясних і таких скоромних продуктів. Але найкращий піст – то той, про який говорить пророк Ісая. Благословляйте, провідуйте немічних, хворих, поранених. Так само робіть добро не тільки в піст, а завжди. Благословляйте всіх тих, хто є в важких обставинах життя. Зараз, зараз дуже важкі обставини в життя багатьох людей. Підтримуємо, допомагаємо, і то буде найкращий, найкращий піст. Всім бажаю здоров'я, витримки, мирного неба, щоб дочекалися святого Великодня. Ну і з постом святим будьте здорові. В дні Великого посту святого про життя вічне дбаймо своє і молімося Богу, і молімося Богу, бо Господь нам спасіння дає. Приклад Христового поста сорокаденного є для нас наслідуванням, і тому те, що буде в тайні, Господь дасть нам всім явно. Будьте благословені і благословіть всім на піст. З Богом.
Дякую.